Сьогодні впевнена перемога вашої команди. З WINETIME вже зустрічалися в чемпіонаті. Що скажете по цій грі?
Угу. Ну, нам треба було взяти реванш. Останню гру ми у Вайнтайму програли, тому сьогодні трошки собрались. Та я думаю, здобули той результат, на який ми заслуговували, і впевнено перемогли.
Перший тайм дуже потужний в виконанні вашої команди, і ось за рахунок чого вдалося так проявити себе.
Ну, сьогодні хлопці досить хороший був збір у нас, але тренерів не було. Може, це на нас вплинуло, тому, мабуть, наступні ігри ми будемо вже без тренерів і будемо перемагати.
Євген Саківський заважає вам грати потенціал, да, свій?
Да, він краще по телефону там дає тактику, ніж тут на грі, тому ми і виграли.
Євген Саківський ось когось до скидки запрошує з вашої команди, там, можливо, якісь на перспективу, каже, буде гарно грати, будете вищій лізі грати.
Ну так, може і так, але ну, ми будемо ще дивитись, хто там краще, ми чи Скидка, щось вони там щось виграли, але то таке. Я думаю, що ми будемо посильніше, ніж вони.
Да, а в якому виді спорту?
<laughs> Ну, після гри так точно.
Ну, дякую.
Да, дякую.